Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. При пророщуванні саджанців винограду ви можете зіштовхнутися ось такою проблемою. Ось такі бугорочки. Це оедема. Такий фізіологічний розлад, який зазвичай проявляється в закритому ґрунті, в домашніх умовах. Це реакція може бути на перепади вологості, температури, перезволоження або нерівномірний полив, якщо недостатнє освітлення, чи у вас погане провітрювання. Це може бути ці проблеми і на саджанцях перцю, помідор. Оедема на листочках винограду має вигляд дрібних таких роздутих коврових наростів в нижньому боці листочка, схожих на бородавки. На верхньому боці листочка ці нарости виглядають як такі ямочки, крапочки. На появу аодеми впливає велика скупченість рослин в одному місці. Це в тепличці, чи в кімнаті, чи в вашому парничкові. Якщо вони стоять занадто близько одне до одного. Поява оедеми дуже схожа на ураження рослин тріпсами, але на відміну від тріпсів не виявлено їхніх слідів життєдіяльності. Також аодему часто путають з ураженням листочка формою філоксери, але філоксера має інший цикл розвитку і не з'являється на листочках у домашніх умовах за вирощування вегетуючих наших саджанців. Е, ніякого лікування прояви оедеми не потребує. Це фізіологічний стан, який мине при висадці рослин у відкритий ґрунт. Як бачите, вже нові листочки вище, вже ростуть гарні і без аодеми. Так що не хвилюйтеся, воно все пройде саме. Ось. Ще воно не на всіх з'являється в сортах і в гібридних формах.